Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскад, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Аскад, хотілося би поговорити з вами, певна річ, про ситуацію на Запоріжжі. Власне, розкажіть, будь ласка, як минула ніч і врешті розпочався ранок в регіоні?
Ніч минула відносно спокійно. В цілому, я думаю, що останні декілька днів для обласного центру ситуація достатньо стабільна, що не можна сказати про прифронтові громади, що фактично щодня там біля сотні обстрілів і, на жаль, щодня гинуть цивільні люди. Проте я думаю, що от останні дні, минула ніч і в цілому там останні дні, вони характеризуються більш посиленням інтенсивності обстрілів саме військ окупантів на тимчасово окупованій території. Я маю на увазі більшими успіхами Збройних сил України, тому що і вчора, і сьогодні фактично були влучні удари по Токмаку, Мелітополю, Бердянську, і це все супроводжується в цілому і сухопутними успіхами Збройних сил по просуванню в Мелітопольському напрямку. Це фіксує Генштаб і в цілому представники військової адміністрації обласної.
Пане Аскаде, ви згадали за вибухи в місті Бердянськ. На ранок якраз з'явилася інформація, що там була бавовна, але додаткових повідомлень, що саме, де це сталося, не повідомлялося. Чи відомо вам, можливо, є влучання в склади боєприпасів або ж особовий склад рашистів? Що вам відомо?
Ну, в Бердянську були вибухи і вчора вдень, і сьогодні вночі. По вчорашнім вибухам фактично це було між Бердянськом і Приморськом. Це є розташування баз базування, скажімо, живої сили окупантів. Фактично потрапляння було туди, саме туди. По нічному вибуху ще чекаємо подробиць, це фактично відбулося там о другій ночі тільки сьогодні. Але є інформація по Токмаку, це був склад з боєкомплектом, десь, напевно, декілька годин навіть детонував цей склад. Тобто є дуже, дуже, скажімо, ефективне влучання, і в цілому ж ми розуміємо, що сьогодні є, напевно, там декілька ключових міст на тимчасово окупованій території. Це Бердянськ, Мелітополь, Токмак, де рашисти фактично там, ну, максимально сконцентровані, і Збройні сили цим користуються і вибивають їх оборонні можливості саме по цим містам.
Угу. Пане Аскад, а чи відомо наразі, якою є ситуація нині на тимчасово окупованій території Запорізької області, яка контролюється поки що, принаймні, росіянами, як живуть цивільні, чи є можливість виїхати і в яких умовах їм доводиться жити?
Звісно, з наближенням лінії фронту, скажімо, лінії активних бойових дій, тому що вона постійно просувається саме в бік тимчасово окупованих територій, життя цивільних, на жаль, ускладнюється. Чому? Тому що фактично і при, скажімо, відтягнутій лінії фронту рашисти не дуже там займалися питаннями гуманітарної підтримки населення, і в цілому взагалі там це супроводжувалося постійним тиском на місцеве населення, тому що постійно вишукували проукраїнське населення, людей, які там співпрацюють з Збройними силами і таке інше. Фактично сьогодні, коли лінія фронту просувається, коли є велика кількість влучних ударів з боку Збройних сил України, звісно, тиск на місцеве населення посилюється, посилюється кількість фільтраційних заходів, посилюється в цілому пошук людей, які так чи інакше можуть контактувати там з рідними, з близькими на підконтрольній території. Тобто, з точки зору цивільного населення, на жаль, цей терор, він продовжується. Якщо казати Наприклад, там про Енергодар, то, то взагалі ситуація достатньо критична, тому що все, що відбувається в місті, це тотальний контроль над цивільним населенням. Фактично навіть з міста дуже важко виїхати, а не, не кажучи вже там на підконтрольну територію, просто виїхати навіть всередині тимчасово окупованої території. Тобто логістика і пересування цивільних максимально утруднена, ускладнене. А те, що стосується в цілому можливості евакуації, сьогодні, напевно, це можливо зробити в більшій мірі тільки через Росію і далі через європейські країни, і потім повернутися до України. Хоча, знову ж таки, незважаючи на те, що це дуже довгий шлях, але це, скажімо, краще, ніж залишатися там, тому що ми розуміємо, що людей на тимчасово окупованих територіях окупанти будуть використовувати як живий щит, і невідомо там, скільки ще тортур, ув'язнень і таке інше буде застосовано саме до місцевого населення. Тому, знову ж таки, рекомендація всіх органів влади, починаючи від державних, те, що людям з тимчасово окупованої території краще виїхати.
Пане Аскаде, ви згадали за місто Енергодар, і нещодавно з'являлося відео повідомлення, що на шляху проходження групи з МАГАТЕ до Запорізької атомної електростанції виявили дві російські протипіхотні міни. Про це повідомляв і командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Правильно розумію, що ці міни знешкодили, і яка загалом ситуація довкола Запорізької атомної електростанції, якщо вам відома така інформація?
Ну, звісно, міни знешкодили, тому що фактично місія МАГАТЕ прибула на станцію, вони сьогодні працюють там. Але, знову ж таки, це дуже символічна, символічна історія, тому що фактично окупанти показують, що, ну, знову ж таки, вони йдуть по своїй цій моделі, у них немає ніяких меж, а вони розуміють і міжнародну увагу до місії МАГАТЕ, і в цілому увагу до атомної станції, проте вони підвищують ставки.
Угу.
Ми розуміємо, що дорогу до Енергодару могли замінувати тільки окупантські війська, і вони, знаючи, що там будуть їхати представники МАГАТЕ, я думаю, що цілеспрямовано не робили ніяких розмінувань і тому подібне, тому що їм важливо сьогодні і далі підіймати ставку. Тобто ми повинні розуміти, що це не випадкова історія, що це черговий сигнал того, що окупанти готові, скажімо, використовувати Запорізьку атомну станцію як об'єкт ядерного шантажу. І це вкладається в їх попередні дії, тому що вони не допускають працівників МАГАТЕ на деякі об'єкти станції, вони збільшують кількості боєкомплектів на станції, вони збільшують кількість працівників Росатому, вони фактично а, не дають можливості працювати представникам українського енергоатому, відлучаючи їх від ну, фактично більш-менш відповідальних посад, залишаючи тільки технічні речі. Тобто все сьогодні робиться, аби підвести, знаєте, от під максимальний градус напругу ситуацію на атомній станції. Знову ж таки, я думаю, що тільки великий розголос і знову міжнародний тиск зможе ситуацію вирішити. Як це було попередній раз, коли, мені здається, вони вже були готові повністю перейти до крайнього сценарію і підірвати станцію. На жаль, тільки за рахунок міжнародного тиску це вдалося уникнути.
Угу.
Пане Аскад, і трохи до такого більш мінно-позитивного, насправді, тому що стало відомо, що поблизу селища Михайлівка окупанти підірвалися на власних же ж мінах, десь їхали, мабуть, не туди заїхали, і ось трапився такий інцидент. Мер Мелітополя Іван Федоров розповідав, що потім там неподалік їх їздили там швидкі допомоги, десь намагалися забрати, відвести тих поранених окупантів, які підірвалися на своїх мінах. І, власне, це поодинокий випадок, чи таке трапляється досить таки часто, чи з'являються такі повідомлення?
Я думаю, що ми знаємо дуже мало насправді випадків, які там трапляються, тому що а, велика кількість окупантів, вони фактично постійно знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння. А, це тільки ті випадки, які там доходять до нас, що там десь підірвалися на мінах, десь перекинувся, перекинулася вантажівка з боєкомплектів і почала детонувати. Ну, тобто це, скажімо, буденність тимчасово окупованих територій, буденність життя військових на території Запорізької області, російських військових, тому що це посилюється, перш за все, це в цілому їх соціальний портрет, да, тих людей, які воюють проти нас, в цілому їх рівень взагалі асоціальності. І друге, це те, що ну, з кожним днем за рахунок просування Збройних сил України, за рахунок інтенсивності обстрілів, все ж таки психологічний стан окупантів, він дуже суттєво страждає, і вони намагаються його компенсувати саме такими речами, пов'язаними з алкоголем, з наркотиками і таке інше. Ну і плюс ми розуміємо, що а, ця ступінь замінування території, вона фактично сьогодні дійшла ну, до якогось там максимуму. Вони мінують фактично все, що можливо, починаючи від е, сільхозугідь, закінчуючи приватними домогосподарствами. Тому не випадково, що вони самі підриваються на цих мінах. Ну, звісно, умовно кажучи, нам чим менше буде окупантів, тим легше буде Збройним силам України звільняти територію Запорізької області.
Абсолютно точно. Пане Аскаде, в продовженні теми самоліквідації з боку російських окупантів, також у тимчасово окупованому Мелітополі російський загарбник розстріляв двох зет-волонтерів із Чувашії. Про це повідомляв український журналіст Денис Казанський. Також, чи відомо вам, що стало причиною міжусобиць, що в загальному стає причиною таких міжусобиць в окупантів і чи часто відбувається такий собі friendly fire?
Ну, фактично, подібні ситуації, вони виникають часто а, і серед військових, скажімо, між собою, і серед е, волонтерів. А, це традиційна історія, скажімо, внутрішніх конфліктів на тимчасово окупованій території. Тобто це знову ж таки буває, відбувається і під час якихось там речей, пов'язаних там з, з наркотичним сп'янінням, в цілому про конфліктів з, переді, з переділом якоїсь там власності і таке інше. Ну, тобто ситуація, яка там відбувається, вона дуже критична. Єдина проблема, що страждає місцеве населення, українці, які вимушені бути фактично свідками у цієї історії з окупантами.
Пане Аскаде, і найгірше те, що страждають і діти. Ми бачили, що на тимчасово окупованих... Пане Аскаде, чи чуєте нас?
Пане Аскаде, поки що налаштовуємо зв'язок. Хотіла продовжити тему, що найгірше, що страждають маленькі діти, адже на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя росіяни планують вивести понад десять тисяч місцевих дітей на так званий відпочинок, як російські окупанти розповідають. Пане Аскаде, зараз маємо змогу вас побачити та почуєте. Чи чуєте ви нас?
Да, да, чую, да, вибачаюся.
От якраз таки ви сказали, що страждає цивільне населення, найгірше, що страждають маленькі діти, яких окупанти нібито вивозять на відпочинок, як вони розповідають, а неповнолітніх відправляють у табори в Дагестан, Чувашію, Краснодарський край, про це повідомляв і Центр національного спротиву. Чи повертають назад дітей батькам, та скільки зараз, якщо можливо підрахувати, скільки зараз дітей вивезли з території Запорізької області на територію Російської Федерації?
Ага, дуже важко сьогодні підрахувати точну кількість дітей. Ми, ми маємо інформацію про тисячі дітей, які сьогодні знаходяться на території Російської Федерації. Ситуація наступна, фактично, це такий, знаєте, циклічний постійний процес, що якась кількість дітей знаходиться на тимчасово на, на території Росії. Тобто, мовно кажучи, це табори відпочинку, якісь там обміни шкільні. Тобто цілеспрямована російська політика, аби в окремий проміжок часу якась кількість дітей була там. Звісно, якась частина дітей повертається до батьків, коли виходить, це, скажімо, цей час цього обміну. Проте постійно на території Росії знаходиться велика кількість українських дітей. Ми взагалі бачимо, що ситуація з дітьми, ну, це якийсь, знаєте, якийсь такий особливий, особлива риса оцього терористичного режиму, що для них це якийсь от а, символізм, що вони повинні в, в, забирати дітей, а, в цілому там якимось чином там шантажувати нас цими дітьми. Ми розуміємо, що це фактично заручники, які сьогодні знаходяться на території Росії. І знову ж таки, якщо от повертатися там до, до раніших часів окупації, постійно там і представники влади, представники різних громадських організацій наголошували батькам, що не потрібно віддавати дітей на подібні там літні табори або там бази відпочинку, або шкільні обміни, тому що фактично їх діти стають заручниками. І при ситуації активізації бойових дій, коли Збройні сили України будуть посилювати свої позиції, ми не можемо прогнозувати, яким чином росіяни поведуть себе з цими дітьми. Я впевнений, ситуація там з ЗАЕС і з іншими об'єктами показує, що у них якихось меж чи якихось обмежень в діях немає. І дуже не хотілося б, щоб діти стали фактично заручниками цієї ситуації.
Це так, і це, мабуть, найгірше насправді, що от страждають діти, ті, які не бачили ще нормального дитинства насправді, і зараз вони стають інструментом, стають жертвою для російської пропаганди у тому числі. Тому е, так, ситуація є ну, зовсім невтішною насправді от з цього приводу, але що ж, будемо сподіватися на наші Збройні Сили України і що ось все це закінчиться якнайшвидше. Пане Аскад, ми дуже дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
Будемо раді бачити вас іще в нашому ефірі. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.